Діти, доброго дня! Давайте сьогодні зробимо фізкультуру на повітрі. Згодні? Тоді починаємо. Кроком руш. Побігли. На носочках, як ведмедики, як чапля. Високо піднімаємо коліна. Побігли. Кроком. Зупинились. Сьогодні вправи будемо робити з м'ячем. Перша вправа: піднімаємо м'яч і ручки догори. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Зупинились. Наступна вправа. М'яч перед собою. Повороти праворуч та ліворуч. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Зупинились. Наступна вправа. Нахиляємось до землі. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці. Присідаємо. М'яч перед собою. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Зупинились. І пострибали з м'ячем. Навколо себе. І ще раз. Молодці. Дуже добре. Ну, а зараз наступні вправи. Будемо кидати м'яча вперед та переступати через перешкоди. Починаємо. Високо піднімаємо коліна. І ще раз.
Молодці! Дуже добре. Ну а зараз вправи на дихання. Піднімаємо ручки догори. Видих. Догори. Видих. І ще раз вдих. Догори ручки. Видих. Дуже добре. Ви, дітки, молодці. Бувайте здорові! На все добре!